З'явились перші кадри і відео зі зйомок «Spider Noir», нуарної історії про людину-павука, старого приватного детектива та супергероя в альтернативній версії Нью-Йорка 1930-х років. Це ще один проєкт студії Sony за кіновсесвітом Людини-павука, в яку входять Морбіус, Мадам Павутина, Крейвен та, звісно, Веном. Spider Noir стане першим телесеріалом Sony за цим кіновсесвітом. Головна роль у проєкті дісталась Ніколасу Кейджу, котрий виконає роль нуарного супергероя-детектива. Всього серіал складатиметься з 8 епізодів і вийде орієнтовно вже наступного року. Брати Руссо під час свого перебування на Комік-Кон поділились новинами про продовження бойовика «Евакуація» від Netflix. Третій фільм про Тайлера Рейка у виконанні Кріса Гемсворта вже в активній підготовці. Його виробництво має розпочатись у 2025 році. Руссо говорить, що вони зробили приблизно половину роботи, а зйомки мають розпочатись вже наступного року. Режисером бойовика знову виступить постановник двох минулих фільмів Сем Харгрейв. Що стосується сюжету триквелу, то, схоже, глядачі отримають відповідь, хто ж був той таємничий бос Ідріса Ельби із другої частини. І якщо вам подобаються стосунки між Крісом та Ідрісом, то точно сподобається і третя частина. В минулому дублер Кіану Рівза, а наразі один з кращих екшн-режисерів Голлівуду Чад Стахельський, дав велике інтерв'ю виданню The Hollywood Reporter. Постановник пройшовся по своїй минулій творчості та дав трохи інформації про майбутні франшизи Джон Вік. Так Стахельський розповів, що крім бойовика «Балерина» та серіалу Under the Hot Table, зараз він працює над аніме про молодого Джона Віка. Анімація розробляється одночасно з live-action спін-оффом про сліпого вбивцю Кейна, котрого знову виконає актор Доні Єн. Поки два ці проєкти перебувають на творчому етапі проєктування. За словами Стахельські, в аніме серії вони зможуть реалізувати свої найбожевільніші ідеї. Що стосується іншого проєкту, серіалу «За високим столом», то, за словами Стахельські, він зможе ще більше розширити всесвіт франшизи, адже поверне на екран знайомих персонажів, але вже без участі самого Віка.
Ну і стосовно прямого продовження, режисер відповів, що він вважає, що ідеально попрощався з героєм Кіану Рівза у четвертій частині. Але за останні 3 роки він же придумав 3 чи 4 версії Джон Вік 5. Це були різні способи розгадати історію, але для нього це більше вправа для мозку. Що стосується ідей, то на його думку, якби він знімав новий фільм, він проходив би в іншій часовій лінії, тобто до всіх подій з Джоном Віком у Парижі. Посилання на повне інтерв'ю я залишу в закріпленому коментарі. Керівник 20 століття Fox Стів Асбел дав масштабне інтерв'ю, в якому пройшовся по майбутнім фільмам студії, а також анонсував нові неочікувані проєкти. Так, бо студії підтвердив, що в 2027 році світ побачить новий фільм серії «Планета мавп». Ще один нещодавній хіт кінопрокату «Чужий Ромул» також отримає своє продовження. Асбел каже, що режисер фільму Альварес вже має деякі ідеї для наступного фільму. Увага! Зараз будуть великі спойлери. Продовження зосередиться на парі, що вижила у Ромулі, а саме героїні Кейлі Спейні та її напарнику андроїду, якого виконував актор Девід Йонсон. Вони вдвох мають продовжити свою історію виживання, але вже в інших декораціях. Крім того, голова Fox неочікувано розказав, що майбутніх фільмів про хижака буде два. Обидва зніме режисер Ден Трахтенберг, що займався минулим фільмом про прибульця-мисливця під назвою «Здобич». Першим стане вже анонсований «Бедлендс», тобто «Пустка», в якій головна роль дісталась Ель Фаннінг, а от другий поки тримається в таємниці. Хоча видання Гізмодо повідомляє, що секретний проєкт про хижака насправді є анімаційним фільмом. Головна його особливість полягає в тому, що це майже антологія, яка розповідає про три окремі історії хижаків, що борються з воїнами в різні епохи. Один потенційно пірат, другий потенційно самурай, а є ще й третій. Чи справді це так, дізнаємось у майбутньому. Що стосується інших франшиз, то Асбел підтвердив більше фільмів детективів, що екранізуватимуть творчість Агати Крісті. А от із франшизою «Кінгсман», на жаль, протилежна ситуація. Її в найближчий час точно не зніматимуть. Девід Гарбор розповів трохи подробиць про зйомки фінального сезону серіалу «Дивні дива». За словами актора, фінал п'ятого сезону є найкращим епізодом, який вони коли-небудь робили, додавши, вони посадили літак. За словами Гарбора, на груповому читанні сценарію останнього епізоду вже на середині процесу люди починали плакати, а останні 20 хвилин люди просто ридали.
Девід Гарбор каже, що все дитинство цих молодих акторів припало на зйомки цього серіалу, і ці 10 років стали для них дуже важливими. Він і сам дуже розчулений, адже також присвятив цьому серіалу велику частину свого життя, але він готовий до прощання із ним. Актор каже, що глядачам точно сподобається п'ятий сезон і його фінал, і вже з нетерпінням чекає майбутніх проєктів від братів Дафферів. Очікується, що фінал «Дивних див» вийде на Netflix вже наступного року. Ще один проєкт від Netflix «Гра в кальмара», що в грудні отримає другий сезон, а на початку наступного року і третій, схоже, отримає ще й американську адаптацію. Виданням Deadline повідомляється, що нова англомовна версія «Гри в кальмара» знаходиться на стадії підготовки, а займатиметься нею Девід Фінчер. Майстер трилерів спочатку фігурував в якості режисера повноцінного фільму, але зараз фігурує інформація, що це буде саме серіал. Нагадаю, що це вже не перше відгалудження «Гри в кальмара», орієнтоване на західну аудиторію. Так, стримінг вже випускав реаліті-шоу «Гра в кальмара. Випробування», в якому учасники в реальному часі могли відчути себе героями одноіменного серіалу. Netflix поки ніяк не коментує інформацію щодо майбутнього проєкту від Девіда Фінчера. Нещодавно Ієн Маккален у своєму інтерв'ю розповів, що він повернеться не в одному, а одразу в двох фільмах серії «Володар перснів». Хоча багато хто міг подумати, що це буде дві частини полювання на Голума від Енді Серкіса, проте, за словами сценариста Філіпа Боєнса, це не так. Полювання на Голума стане не єдиним фільмом по Володарю перснів, який чекає глядачів у найближчі роки. Поки другий фільм тримається у секреті, але точно можна сказати, що у обидвох стрічках важливу роль гратиме персонаж Гендальфа. Що стосується аніме-фільму «Війна Рогірімів», то у разі успіху у прокаті студія планує випускати ще більше подібних анімаційних стрічок. Нагадаю, що дане аніме виходить в українському кінопрокаті вже 12 грудня. Що стосується фільму про Голума, його вихід наразі заплановано на 2026 рік. Marlon wayans анонсував, що він з братами повертається до виробництва нових фільмів суперпопулярної в минулому серії «Дуже страшне кіно». Актор і сценарист опублікував допис у своїх соцмережах, в якому наголосив, що після 20-річної перерви готовий відновити франшизу. Схоже, що бум на нові фільми жахів, що трапився за останні роки, дасть досить серйозну основу для майбутніх пародій. Більше інформації про проєкти братів Вейнсів слід очікувати вже в найближчий час.
А от фільм «Блейд», який Марвел анонсувала ще у фільмі «Вічні» 2021 року, схоже, закритий до кращих часів. Ребут, в якому Блейда мав зіграти вже не Веслі Снайпс, а Махершала Алі, не раз переносився, втрачав сценаристів і режисерів, а також приніс збитки студії, навіть не розпочавши зйомки. І, схоже, Блейд нарешті остаточно закопали. Повідомляється, що студія відклала його виробництво і видалила всі дати для його випуску. Ліам Нісон анонсує свій відхід від бойовиків. Актор каже, що йому вже 72 роки і на якомусь етапі це має припинитися. Він досі власноруч виконує більшість бойових сцен, але залишає всю каскадерську роботу своєму давньому колезі Марку Ванселоу. Нісон каже, що аудиторію не обдуриш, і він не хоче, аби Марк брав участь у його бойових сценах замість нього. Актор планує вихід на бойовикову пенсію десь у наступному році. А новим жанром, який може стати для нього відкриттям, може бути комедія. Адже актор зіграв детектива Френка Дарабонта у ремейку фільму «Голий пістолет», де акторську пару йому складе Памела Андерсон. За словами Нісона, він не так впевнений в своїх комедійних здібностях, але Андерсон каже, що він надто скромний, адже їй було дуже важко стримувати сміх під час зйомок фільму. Очікується, що «Голий пістолет» вийде в прокат влітку наступного року. А от зірка Річера Алан Річсон, схоже, тільки набирає темп зйомок у бойовиках. Актор знайшов свій наступний фільм під назвою «Бігун». Стрічка розповість про висококласного кур'єра, який має 3 години, аби транспортувати орган для маленької 7-річної дівчинки, яка потребує негайної трансплантації. Ця, здавалось би, проста місія стає смертельно небезпечною, коли лідер відомого злочинного синдикату наполягає на тому, щоб отримати цей орган для себе. За словами творця фільму, це буде високооктановий екшен в дусі фільмів вже покійного режисера Тоні Скотта. Вийшов дебютний трейлер художнього фільму «5 вересня», що розповідає про теракт на Олімпійських іграх 1972 року у Мюнхені. Стрічка зосередиться на телевізійній команді American Sports, яка швидко адаптувалась від спортивних репортажів до прямого включення ізраїльських спортсменів, яких було захоплено у заручники терористами. Незважаючи на свою назву, фільм вийде не 5 вересня, а 7 листопада цього року. Доля кінопрокату стрічки в Україні поки невідома.
Вийшов дебютний ролик комедійного бойовика «Кохання ранить», в якому головну роль грає володар Оскара Джонатан Кекван, що наразі візуально виглядає як молодший брат-близнюк Джекі Чана. Така собі американська версія Джекі Чана із Amazon Store. За екшен у фільмі відповідає команда 8711, що працювала над цим циклом Джон Вік, а також фільмами «Ніхто», «Каскадер» та іншими фільмами Стахельські та Девіда Ліча. Love Hurts має вийти в кіно у лютому наступного року. Ще один проєкт з азійською складовою – серіал «Interior Chinatown», що розповідає про азійсько-американського актора, який бореться проти клішованих ролей і стереотипів, як на роботі, так і в особистому житті. Треба виділити, що одним із продюсерів шоу став Тайка Вайтіті. Крім того, він зняв ще й один епізод. Всього ж серіал матиме 10 серій і вийде на стрімінгу Hulu 19 листопада. Вийшов дебютний трейлер політичного трилеру «Агентство» з Майклом Фасбендером в головній ролі. «Агентство» знято за мотивами французького серіалу «Бюро легенд» і розповідає про світ глибоких політичних інтриг та боротьбу із загрозами для нації та всього світу. Крім Майкла Фасбендера у серіалі з'явиться вже підзабутий Річард Гір, а також Джефрі Райт. Серіал «Агентство» стартує на каналі Paramount Plus 29 листопада, одразу двома епізодами. Нарешті вийшов повноцінний трейлер другого сезону серіалу «Поділ». Судячи з трейлеру, у новому сезоні нас очікує деяка заміна офісного складу для героя Адама Скотта. За сюжетом шоу вчені знайшли спосіб хірургічно розділити свідомість людини на дві особистості, чиї спогади ніяк не пов'язані. Поки одна особистість займається особистим життям, іншій доводиться постійно працювати. Але чи зможе людина жити в такому режимі і розповідає це антиутопічне фантастичне шоу. Другий сезон стартує на Apple TV 17 грудня. Кожен новий епізод виходитиме раз на тиждень. Біографічний фільм «Марія» про останні дні життя оперної співачки Марії Каллас дебютував першим трейлером. Головну роль у фільмі виконала Анджеліна Джолі. Акторка, очевидно, націлена на кінонагороди, адже фільм точно не для широкого кінопрокату. Для цінителів творчості Джолі і оперного таланту Марії Каллас фільм буде доступний в кінотеатрах США з 27 листопада. Ну а широкій аудиторії фільм буде доступний з 11 грудня, коли Марія вийде на стрімінгу Netflix.
Ще один фільм з історичною складовою «Вільгельм Тель» дебютував першим роликом. Історичний екшен з досить пристойним акторським складом, серед якого виділяється Бен Кінгслі, стартує у британському кінопрокаті 10 грудня. Що стосується прокату в інших країнах або релізу на цифрових платформах, наразі інформації немає. Любителі історичних стрічок беріть на олівець. Серіал, що у нас знають як «Страшилки» або ж «Дрижаки», отримає продовження у вигляді нового сезону. Нові серії вийдуть з підзаголовком «Зникнення». А сезон починається з того, що близнюків Девіна та Сісі Брюєр відправляють провести літо до батька у Бруклін. Але діти швидко розуміють, що в будинку є щось невідоме. Що це таке, їм і слідує розгадати. Головною зіркою сезону стане Девід Швімер, відомий за свою роллю у серіалі «Друзі». Серіал «Дрижаки» вийде 10 січня на Disney+. Мультсеріал «Кріяче Командос» – це перший проєкт оновленої DC Studios, над яким офіційно працював її новий голова Джеймс Ганн. За сюжетом створіння Командос – це дивний напіввійськовий підрозділ, створений над секретним проєктом М на початку Другої світової війни. В цю команду фріків входять мутанти, міфологічні істоти і навіть робот. Для оригінальної озвучки мультсеріалу був зібраний досить зірковий акторський склад, в який увійшли Френк Гріло і Девід Гарбор. Створіння командо стартує на стримінгу Макс 5 грудня. Вийшов дебютний трейлер фантастичного горора під назвою «Пил». За сюжетом фільму героїня Ейзи Гонсалес прокидається на далекій планеті та знаходить екіпаж її космічної станції жорстоко вбитими. Розслідування нею цього інциденту запускає жахливий ланцюг подій. Крім Гонсалес, у фільмі зняли зірка серіалу «Пуститися берега» Аарон Пол, а також зірка бойовика «Рейд» Іко Ювайс. Зняв все музикант, а тепер вже й режисер Flying Lotus. Дата релізу стрічки поки невідома. Вийшов дебютний трейлер епічної драми «Бруталіст», що вже порівнюють з «Мегалополісом» Френсіса Форда Копполи, але як кращу його версію. Ролик не дає абсолютно ніякого уявлення про фільм і більше походить на вступні титри, але передає певний вайб стрічки.
Улюблений фільм кінокритиків, якому пророкують найбільші кінонагороди, розповість про архітектора Ласло Тота і його дружину Ержбет, що в 1947 році тікають з післявоєнної Європи. В Америці життя подружжя назавжди змінює таємничий і багатий клієнт. В головній ролі у фільмі знявся Едріан Броді, якому вже пророкують Оскар за його акторську гру. Зняв фільм Бредлі Корбет, що до цього нічим грандіозним не відмічався. Критики дають фільму 97% позитивних відгуків на сайті Rotten Tomatoes. І, схоже, він стане проривом для цього молодого режисера. Фільм обійшовся всього у 10 мільйонів доларів і, судячи з відгуків, виглядає просто неймовірно. Також неймовірно виглядає його хронометраж у 3,5 години. Чи справді «Бруталіст» настільки шедевральне кіно, глядачі зможуть пересвідчитись у грудні цього року. Коли Санта-Клауса викрадають, лише герої Двейна Джонсона та Кріса Еванса можуть врятувати свято Різдва. Комедія «Кодове ім'я Червоний» вийде в кінотеатрах України 7 листопада. Жорстокі події, що вчиняли окупанти у Бучі, з точки зору волонтера з Казахстану, розповість художній фільм «Буча». Початок прокату в кіно 7 листопада. Можливо, наймасштабніший фільм року стартує в кіно 14 листопада. Рідлі Скотт випускає непотрібне, але дуже епічне продовження «Гладіатор», що розкаже нову гладіаторську історію, що відбувається через 25 років після подій оригіналу. Екранізація одноіменного мюзикла вийде в кіно 21 листопада. Чародійка розповість історію двох чародійок, однієї красивої, а іншої зеленої. Це таке собі сучасне переосмислення чарівника із країни Оз. Також 21 листопада виходить гостросюжетний детектив «Конклав», в якому герой Райфа Файнса розгадуватиме таємничий заколот при виборі Папи Римського у Ватикані. Проходняковий фантастичний бойовик «Мертві землі», що розповість про виживання останніх людей, що протистоять істотам, що знищили майже все людство, вийде в кінотеатрі 21 листопада. Анімаційна стрічка «Ваяна», котра відома всьому світі як «Моана», вийде в кінотеатрах 28 листопада. Фільм жахів «Єретик», де Г'ю Грант приміряє роль маніяка, що заманює двох молодих дівчат в свій дім пастку, вийде в кіно 28 листопада.
Другий сезон екранізації Ліга Легенд під назвою Arcane вийде на Netflix 9 листопада. На цей раз сезон можна буде переглянути з українським дубляжем одразу в перший день. Друга частина п'ятого сезону фермерського серіалу з Кевіном Костнером Yellowstone вийде на стрімінгу Paramount 9 листопада. Детектив Крос дебютує першим сезоном на стрімінгу Prime 14 листопада. Шоу основане на одноіменному бестселері і має сподобатись поціновувачам жанру детектив. Також 14 листопада стартує другий сезон фантастичного серіалу «Бункер» про поселення людей, що переховуються від небезпек на поверхні, що за повір'ям в минулому винищили все людство. 17 листопада світ побачить новий потенційний хіт від HBO – серіал «Дюна. Пророцтво». Шоу покаже події за 10 тисяч років до фільмів Деніса Вільньова. Перший сезон матиме 6 епізодів, а кожен новий виходитиме раз на тиждень. Новий міні-серіал «Безумство» в жанрі гостросюжетний трилер стане доступний на стрімінгу Netflix 28 листопада. В головній ролі Колман Домінго.
Відос кіно завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще й виходять стабільно. Оу, канал про кіно. Оу, і з вами давно. Оу, я вже підписався. Оу, скоріше не вагайся.